Прожила 11 років в так званій ДНР. Задавайте питання. Частина перша. Найкращі історії з Reddit і не тільки. В постах збережено оригінальний контент і може зустрічатися мат. Виїхала 2 місяці тому в Київ. Можливо, комусь щось цікаво або хтось теж хоче виїхати і потрібна якась порада. Вітаю з успішною втечею. Коли почалися проблеми з водою в Донецьку, як в ДНР із роботою було станом на пару місяців тому і раніше? Як працює пошта, чи можна щось пересилати із України? Я ще чув, що за українську мову і навіть за акцент могли на подвал кинути. Чи сильно окупанти і колаборанти лютували? Чи багато росіян туди переїхало і яких? З Московщини і мегаполісів чи з далеких невеликих міст? Я чула, що в деяких місцях проблеми з водою були ще до повномасштабного вторгнення, але сама я це відчула тільки десь навесні 22-го року. Низькокваліфікованої роботи достатньо зараз. За ці 3 роки її стало більше. Раніше всі тільки від'їжджали, а зараз багато росіян заїхало. Тому і більше всіляких малих бізнесів відкрилося. Наскільки я розумію, частіше їдуть з більш віддалених регіонів. Переслати щось з України по пошті нічого не вийде, наскільки я розумію. Хоча, може, і є схеми, я не знаю, але не чула за таке. Знаю тільки, що через перевізників деякі можуть речі передати. Сама ніколи не бачила, щоб за українську мову чи тим паче акцент були якісь проблеми. Але я там і української мови багато не чула. Зі мною їхали люди, які суржом говорили, в них проблем через мову не було навіть на кордоні. Але одна жіночка казала, що вдома окупанти щось говорили за мову. Але вона з Херсонської області, там все суровіше було, ніж у нас. Ще забула додати, хоча у тієї жінки і не було проблем на кордоні через мову, але були через паспорт. У неї та її чоловіка були тільки українські паспорти, і це була прям велика проблема. Всіх людей з російськими паспортами на російському кордоні випустили за 2 хвилини, а ту пару тримали 3 години. На білоруському кордоні теж затримали через це як на в'їзді, так і на виїзді. Тож через них ми їхали більш довгим шляхом, бо на багатьох пунктах пропуску майже немає шансів проїхати з українськими документами. Тож це взагалі дивно, що вони змогли виїхати. Пересилка перевізником чого-небудь, наприклад, з Києва до Донецька, коштує десь 100 євро за пару аркушів документів чи за пачку ліків. В путі десь тиждень. Перевізники тусять на залізничному вокзалі біля автостанції. Бусики без табличок. Зазвичай маршрут через Польщу, пересадка на білоруський бусик і далі в Рашку. Кого люди звинувачують у тому, що стало об'єктивно гірше жити? По моїм відчуттям звинувачують усіх, але, звісно, на вулиці частіше можна почути про погану Україну. Хоча до 22-го року українофобів було менше, мені здається. Але може то просто через наплив росіян тепер більше можна почути про так званих укранацистів.
Ти жила в Донецьку чи якомусь маленькому містечку або селі? Скільки серед жителів процентно приблизно було місцевих, а скільки понаєхавших росіян? Як жителі так званої ДНР сьогодні ставляться до України? І як вони ставилися до повномасштабки? Чи або як змінювалося це ставлення після 2014 року? Яка різниця між ставленням молоді 15-25, середнього віку 25-50 і старшого покоління? Чи змінилося щось для жителів так званої ДНР після формальної анексії? Чи змінилося також щось в плані комунальних послуг, пенсій, освіти, медицини тощо? Що більше всього тебе вразило або здивувало при виїзді в Київ? І що для тебе значить словосполучення «руський мир»? Руський мир – це коли все в лайні і нікому це не подобається, але Z-патріоти все одно вважають, що Росія найвеличніша держава. Ну, там тепер немає води, тож в плані комунальних послуг дещо змінилося, сміється. Ну і платежі сильно виросли, але й зарплати теж. Ціни на все взагалі здається вищі, ніж у багатьох регіонах Росії. Таке відчуття, ніби це не територія, де нема води і де війна і взагалі відбувається хаос, а якийсь суперперспективний регіон. Росіяни туди пруть, наче то нова Москва. Ну і для багатьох, здається, це все дійсно виглядає краще, ніж їхні Мухосранські або ліси Сибіру. Пенсії теж підняли, але, як я розумію, що немає надбавки за небезпечну для здоров'я роботу чи щось таке. Принаймні ті, хто працював на шахтах і подібних роботах, кажуть, що при Україні за це пенсії давали більші. Ну і українську пенсію тепер важче отримувати. Більшість там отримували дві пенсії після 2014 року. Освіта і медицина як були фіговими, так і залишилися, мені здається. Ну і в школах тепер змушують співати гімн Росії, розповідають, який Путін молодець і так далі. Коли я закінчувала школу в 16-му році, то у нас такого ще не було. В Києві вразило в поганому сенсі багатоповерхівки. Виглядає жахливо. Ну і плюс моя перша ніч тут припала на масований обстріл, коли цілий під'їзд знесли в дев'ятиповерхівці, тому я і трохи прифігіла. Щодо хорошого, тут багато зелені. Ну і українську нерідко можна почути. Знаю, що для деяких це не плюс, бо все ще багато російської. Але мене справді здивувало, що для багатьох це навіть рідна мова. Я думала, що як і в Донецьку, тут всі з дитинства говорили тільки російською мовою. Я з маленького містечка і в основному жила там, але декілька років прожила в Донецьку ще до ковіда. За відсотки не скажу, до 22-го року росіян взагалі не зустрічала там, а після дуже багато приїхало. Прям от дофіга. Мені здається, що більшість людей там до 22-го року однаково погано ставилися як до України, так і до Росії. Але активно проросійських було легше зустріти, ніж активно проукраїнських. Зараз складно сказати, яка насправді є ситуація, бо мало хто відверто каже, що він за Україну. А росіяни та проросійські місцеві довольно гучно кажуть, що Україна – це жахливо. Якщо говорити про вік, то думаю, чим старша людина, тим більше шансів, що вона проросійська. В мене бабуся телевізор надивилася і вірять У казки про українських нацистів. Я трохи повчилася в університеті в Донецьку в 16-17 роках, і у нас там був один викладач, який розповідав, що України ніколи не існувало, і української мови теж тощо. І ще до того, як він почав у нас вести пари, ми вже знали, що це буде, бо всі його знали як попаяного українофоба. Хоча я не можу сказати, що там студенти були прям проукраїнські, але все одно всі розуміли, що це вже клініка. Зараз не знаю, які там думки у школярів або студентів, може, щось змінилося. Я вам співчуваю, що ви змушені покинути дім, але радий, що ви тепер з нами. Чи була якась допомога або інформаційна підтримка з боку держави? Люди навколо ставляться з розумінням, які плани на навчання або роботу? Саме з боку держави ні, але я і не зверталася по допомогу. Але коли я заїжджала в Україну, то на кордоні зустріли волонтери, які надають допомогу, годують, допомагають оформити одноразову виплату від якоїсь організації і так далі. Жодного негативу від людей поки не чула, коли казала, звідки я. Всі тільки питають, як там ситуація. Знайшла роботу місяць тому на невеличкому виробництві. Мені в цілому ця робота подобається, тому поки що планую на ній залишатися. Але коли-небудь, напевно, буду думати за щось інше. Будемо дуже вдячні за коментар на те, що ви вже почули. Ну а ми йдемо далі. Тільки чесно, це ви накакали в Макіївський роднічок? Я знала, що буде щось про роднічок. Ні, це не я, чесно. В перші дні повномасштабки були відео з мобілізації, як кидали в автобуси всіх підряд. Що там відбувається зараз? Все так само? Ні, так тільки в 22-му році було. Зараз по факту мобілізації немає. Ну, принаймні нікого на вулицях не ловлять і додому не приходять. Молодець, що наважилася. Дуже сподіваюся, що не пошкодуєш і все в тебе буде добре. Дякую, поки що не шкодую. Моє життя значно покращилося. Розкажіть, в чому саме покращилося, які є позитивні зміни. Ну, з очевидного, тепер в мене немає проблем з водою або інтернетом. Більше не доводиться бачити через кожні 100 метрів російські триколори та зетки. Не треба боятися зграї бездомних собак. Не треба переживати, що мене з якоїсь причини зупинять, перевірять телефон і знайдуть щось проукраїнське. Я насправді не знаю нікого, у кого б телефон дивилися на вулиці, але бувало паспорта перевіряли, тож хто його знає, що їм там ще захочеться подивитися. Я хоч на телефоні все і видаляла про всяк випадок, але все одно страшнувато. Перестала відчувати себе у глобальній ізоляції і переживати, що в якийсь момент опинюсь в якійсь Північній Кореї 2.0, звідки неможливо вибратися і куди не потрапляє ніяка інформація з зовнішнього світу. Також я тут знайшла роботу, яка мені подобається, і почала виходити на вулицю. В цілому набагато краще себе почуваю психологічно, з'явилися сили щось робити. Орки питали, чому їдеш звідти, бо коли мій друг з Херсону їхав до Кривого Рогу, коли Херсон ще був окупований, це літо 22-го, то орк питав типу, нащо, ми ж там будемо вже через кілька днів, ага, вже, мабуть, десь рештки його в канаві лежать, буде він там. Тож у тебе щось таке було?
Я їхала через Білорусь. На російському кордоні сказала, що їду в Білорусь відпочивати, на білоруському, що їду в Україну документи зробити, а потім повернусь. Не стала казати, що їду на постійне проживання, щоб не було зайвих питань. Хоча на білоруському кордоні запитали, нащо мені ті документи. Ну, я сказала про всяк випадок, і більше питань не було. А, ну і ще, звісно, запитали, як я відношуся до так званої спецоперації. Ну, я закосплеїла типову росіянку, яка політикою не інтересується, сміється. В цілому до мене особливих претензій не було. Як не дивно, саме українська перевірка була більш стресовою. Росіянам і білорусам, схоже, за великим рахунком було плювати, хто я, що я і чому я. Вони працювали за принципом «уходиш, ну і пі***уй». То так, моєму другу ще радили взагалі казати на блокпостах, що пиня красавчик, так і потрібно тим хохлам. Це щоб перевірка і проходження на 100% були успішними і щоб взагалі жодних дойобів не було. На сьогодні все. Дякуємо за увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за коментар до історії, яка вам сподобалася. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. Всі посилання, як завжди, в коментарях.